Усім привіт! Було дуже багато запитань щодо розходу на Renault Koleos. Даний Renault Koleos 2.0 дизель, автомат, повний привід, 127 кВт, 2014 року випуску. Ось такі у нас обороти, швидкість 90 км на годину, їде на круїз-контролі. Ось такий його моментальний розхід. Розхід по місту 8,5 літра. Це я виїхав з міста. По трасі ось такий у нас розхід показує. Середній 5 літрів. Їдемо спокійно, не спіша, 90 км на годину. Автомобіль дуже впевнено себе почуває на дорозі, на обгонах, дуже динамічний. Кого цікавлять автомобілі Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Також додавайтеся в групу Viber. Там пропоную всі наявні автомобілі, які є під замовлення. Також автомобілі є вже, які наявні в Україні. Можете приїжджати на тест-драйв, огляд. Знаходжуся в місті Радивилів. Даний Колеос також є в продажі. 2014 рік, 2.0 дизель, автомат, Bose комплектація в ідеальному стані. Пробіг даного автомобіля 149 тисяч. Дуже гарний автомобіль. Провірений вже багатьма людьми. Багато він людям сподобається. Не один такий Колеос вже пригнав. Можете переглянути всі відео на YouTube каналі. Вже тут стоїть нова така навігація R-Link сенсорна, Bose акустика та багато чого іншого. Тож, кого цікавлять автомобілі, дзвоніть, запитуйте. Всім до зустрічі!